Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як зробити ось такого песика. Дивіться, нам понадобиться отакі фломастери і олівці. І ще фломастери, і ножиці, листочок А4. На листочку згинаємо лінію, щоб получився квадрат. Ось так от. Дивіться, оцю лінію ми зігнули, і получився квадрат. Оцю лінію треба нам одрізати. Відрізаємо, відрізаємо. Квадрат. Дивіться, тепер ми робимо отак от трикутник. Згинаємо кутик до кутика. Дивіться, получився трикутник. Головне отут промняти його. І дивіться, тепер трикутник отак от перевернемо ми і складаємо оці кутики до низу. Так. Далі і з іншого боку також. До серединки. Дивіться, вже є половина собачки. Далі нам вже треба фломастери або олівці. Можна малювати чим завгодно. Я буду олівцям малювати. Зараз ми беремо, тут уже не важливо, який колір, який захочеш. Зверху ми малюємо бантик. Ось тут бантик. Малюємо полукруг і як у метелика крильця. Розфарбовуємо і виходить бантик. Далі вже можна розмальовувати собачку яким хочеш кольором. От я візьму коричневий такий і розмальовую. Даже вушка можна розмалювати. Можна узори всякі делать. Саме головне, щоб було гарно.
Не заходимо на бантик. Бантик не розмальовуємо. Він у нас червоний. Дивіться, розмалювали ми ось таку полосу. Далі ми малюємо очка. Очка можуть бути чорні. Або яким ви захочете. Можуть бути сірі, можуть бути різних кольорів. Я намалюю, наприклад, сірим. Дивіться, це сірий карандаш. Малюємо овал з одного боку. І далі кружочок і кружочок в окі. Дивіться. Бачите, кружочок ось і кружочок. Якщо очки получилися отута коричневі, то можете його стирачкою стерти, щоб були вони білі. Я стру, бо коричневі очки не бувають. Можете підправити, якщо стерли те, що намалювали. І з іншого боку так же само. Раз кружочок, два кружочок. Зафарбовую і стираю. Дивіться. Ось очки. Далі малюємо трикутничок посередині. Отакий. Все, бачите? Зафарбовуємо його гарно-гарно, щоб пропусків не було. Далі малюємо ротик. Дивіться. Ось так от. Отак от і отак от. І знизу малюємо язичок. Отак от. Язичок можна розфарбувати Ну, можна розфарбувати ну, червоним можна. Можна оранжевим. Ким захочете. Ось, отак от. Далі вушка. Вушка теж коричневим, або яким ви там малювали. Коричневий, шукаю я коричневий. Це не коричневий. Ось о коричневий. Розмальовуємо ось ці вушка. Розмальовуємо, розмальовуємо. Одне вушко і з другої сторони одне вушко. Гарно, головне, щоб було дуже гарно, дуже-дуже. Ви на свій смак можете обирати кольори. Кольори не важливі. Головне, щоб у вас получилась сама форма собачки. А то буде у вас собачка якась непонятна. Я вже розфарбовую інше вушко. Ось. І вийшла у нас така собачка. І всього лише за 8 хвилин. Це дуже легко і просто. І не довго, це дуже швидко. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім пока!